Так, порядок денний у вас, шановні депутати, є розданий. А саме, перше питання і одне: про внесення змін до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Дністровського району на 2025-2026 роки. Слово для інформації надається голові районної ради Янчуку Олександру Миколайовичу.
Дякую. Офіційно. Тепер офіційно, бо тому що ведеться відеозапис засідання. Шановні колеги, у зв'язку з необхідністю перерозподілу коштів, які надійшли від територіальних громад Сокиряни, Вашківці, Кельменці, пропоную внести зміни до напрямки, до сьомого пункту напрямки комплексної програми забезпечення розвитку місцевого самоврядування Дністровського району 25-26 року. Зокрема, пункт 10 об'єднати та перекинути в пункт 1 і викласти його в новій редакції. Що мається на увазі? Ми об'єднуємо тільки заходи і ставимо їх під спільне фінансування, ці всі заходи. Сума, загальна сума коштів, яка пропонується до виділення по програмі загальна, залишається незмінна в 2025 році. Об'єднуються тільки заходи і напроти них ставиться загальна сума. Все. Оце єдині зміни. 10-й пункт ліквідовується, об'єднується з першим і викладається в редакції об'єднаній.
Питань будуть до Олександра Миколайовича?
Нема.
Якщо немає зауважень чи пропозицій, то щодо висновків, я думаю, ви їх бачите всі, також у вас всіх є. Будуть якісь поправки?
Нема.
Якщо, шановні депутати, нема, то з вашого дозволу переходимо до голосування. А саме, висновки: доручити голові районної ради внести зміни до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Дністровського району на 2025-2026 роки шляхом видання відповідного розпорядження. Рекомендувати винести дане розпорядження на затвердження чергової сесії районної ради. Щодо висновків, будуть якісь запитання, зауваження?
Нема.
Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за дані висновки, прошу голосувати. Хто за?
Іванкач за.
Кирікович Лідія Петрівна.
Дякую.
Хто проти? Утримався? Рішення приймається. Шановні депутати, дякую за прийняття участі. Олександр Миколайович, будь ласка, продовжуйте.